Оформлення субсидії онлайн з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Що змінилося і як вам потрібно діяти? В цьому відео ми поетапно покажемо, як вам потрібно подавати документи онлайн на оформлення субсидії. Ви дізнаєтеся, як за декілька кліків можна дуже суттєво зекономити на комунальних. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб знати всі нюанси подачі документів на субсидію через портал Дія або через Пенсійний фонд України. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Отже, давайте перейдемо до головного. Субсидії – це можливість від держави сплачувати за комунальні набагато менше. Оформити субсидію онлайн можна через два основні сервіси. Перший – це портал Дія, другий – це портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Крок за кроком пояснимо, як це зробити через кожний із них. Оформлення субсидій через портал Дія. Прямо зараз на своєму комп'ютері я покажу, як ви це можете зробити. Щоб подати заяву через портал Дія, прямо в Гуглі пишемо Дія. Це можна зробити і через мобільний застосунок, але я покажу прямо на сайті, через комп'ютер. В додатку ви можете зробити за аналогією. Для початку вам потрібно увійти до кабінету. Для цього ми авторизуємося, використовуючи додаток, е, того банку, яким ви користуєтеся. Наприклад, Приватбанку. Увійти. Банк, обираємо Приватбанк. Для того, щоб дуже складно не авторизуватися, на е, сайті ми бачимо з вами кю ар-код. Це такий квадратик чорний. Для цього беремо прямо через мобільний телефон, заходимо в додаток Приватбанку. І е, в розділі Приватбанку і в самому додатку мобільному використовуємо сканер для кю ар-кодів. Ось так. Тепер вибираємо кнопку «Підтвердити». Перевіряємо, чи вірні дані. Продовжити. Все, ми зараз на порталі електронних послуг Дія. І тепер переходимо до каталогу послуг, пенсія, пільги та допомога. Тут вибираємо заяву на субсидію. І зверху подати заяву.
Важливо уважно перевірити всі дані, що відображаються у вас на екрані. Якщо щось не відповідає дійсності, обов'язково виправте це перед подачею документів. Далі вам потрібно заповнити бланк заяви, вкажіть адресу, де ви проживаєте, чи перебуваєте ви в шлюбі, а також наявність заборгованості за Ж К Х. Оберіть, на які саме послуги ви хочете отримати субсидію, наприклад, газ, вода, електрика. Коли всі дані внесені, вкажіть номер особового рахунку та назву організації, яка надає послугу. Далі потрібно внести всі дані про лічильники та доходи всіх членів вашої родини, що проживають за вказаною адресою. У вас також можуть запитати інформацію стосовно аліментів або про наявність нерухомого майна. Нарешті вам потрібно обрати спосіб отримання грошей від держави, тобто субсидії, на банківську картку чи через Укрпошту. Наступний етап – це завантаження сканованих фотокопій всіх ваших документів. Є така порада для вас: ви краще завчасно все це підготуйте, для того, щоб не витрачати зайвий час при подачі документів. Такими документами можуть бути довідка про доходи, договір оренди житла, якщо він є, інші документи, які підтверджують складні життєві обставини. Після заповнення та прикріплення всіх документів обов'язково все перевірте. Підпишіть знову заяву через додаток Приватбанку і натисніть кнопку «Відправити». Все, тепер ваша заявка відправлена на розгляд. Якщо у вас виникли будь-які запитання стосовно оформлення субсидії, напишіть їх, будь ласка, в коментарях під цим відео. Ми їх уважно проаналізуємо і зробимо наступне відео з відповідями на найпоширеніші з них. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити, якщо ви ще цього не зробили. До речі, щоб не втратити право на субсидію, обов'язково подивіться повне відео, в якому ми розібрали всі найважливіші моменти на нашому каналі. Посилання на нього буде ось тут. Обов'язково подивіться, це найповніше відео про субсидії, яке взагалі ми десь бачили. А щоб ви знали все про свої права, доплати, пільги та інші можливості в законодавстві України, ми розробили довідник пільг пенсіонерів. Ви можете його завантажити прямо зараз за посиланням в описі до цього відео. Прямо в Viber, Telegram або на електронну пошту. В ньому зібрані всі дані з законів України, постанови Кабінету міністрів, все, що потрібно знати пенсіонеру, щоб отримати все, що йому належить від держави. Якщо ж ви самостійно не зможете оформити все, що вам належить від держави, то, можливо, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Для цього додивіться це відео до кінця, ми розкажемо, хто саме може звернутися безоплатно за такою допомогою. А ми продовжуємо. Як же ж оформити субсидію онлайн через портал електронних послуг Пенсійного фонду України? Також все розглянемо прямо на екрані мого комп'ютеру. І обираємо варіант, як ви можете увійти до системи.
В нашому випадку найзручніший спосіб – це Дія підпис. Обираємо «Увійти як фізична особа» і отримати код для входу. Знову отримуємо квадратик, це називається кю ар-код, який ви можете сканувати за допомогою додатку Дія. Якщо ви ще не маєте додатку Дія в своєму смартфоні, то за посиланням в описі до цього відео ви знайдете інструкцію, як зручно і легко встановити Дію на свій смартфон, якщо ви маєте додаток Приватбанку. Далі заходжу в додаток Дія, обираю «Сканувати кю ар-код» і заходжу на портал. Ось, бачу свої дані. Тепер обираємо розділ «Комунікації з Пенсійним фондом України» знизу. І тут обираємо заяву на житлову субсидію чи пільгу. Нам заздалегідь пропонують підготувати всі необхідні документи, які ми будемо подавати до Пенсійного фонду України. Тобто сфотографувати їх або відсканувати. Далі заповнюємо онлайн-форму згідно з інструкціями. Уважно дивіться, якщо у вас є декілька документів, то в цьому випадку краще їх всі об'єднати в один документ. Після цього натискаєте кнопку «Сформувати заяву», перевіряєте правильність заповнення та додаєте, якщо потрібно, ще документи. Всі документи підписуєте цифровим підписом і надсилаєте через систему. Про стан вашої заявки можна дізнатися в розділі «Мої звернення» вашого кабінету на порталі Пенсійного фонду України. Ось так дуже просто і легко. Навіть якщо ви цього ніколи не робили, я впевнений, ви зможете з цим впоратись. А в мене питання до вас. Чи пробували ви оформити субсидію онлайн? З чим стикалися? Можливо, якісь проблеми це не дозволили вам зробити? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також вкажіть, який сервіс для вас був більш зручним – Дія чи портал Пенсійного фонду України. Найпоширеніші проблеми, які виникають у вас з сервісами порталу Дія та порталу електронних послуг Пенсійного фонду України, ми розберемо в наших наступних відео. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. А якщо ж ваші права порушуються і ваша пенсія менша, ніж дві мінімальні, на дві тисячі двадцять четвертий рік це менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, то ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Щоб її отримати, телефонуйте за номером, вказаним на екрані. І ставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Це ваша подяка нашій команді за те, що ми робимо для всіх пенсіонерів України. Дякуємо, що додивилися до кінця, і до зустрічі в нових відео на нашому каналі.